Судак не завжди добре ловиться взимку. Проблеми можуть виникнути в період глухозим'я. Це середина зими, час, коли лід стає максимально товстим. Він покривається снігом і у воді знижується концентрація кисню. Однак це не означає, що в період глухозим'я судак не ловиться зовсім. Просто його активність знижується, що позначається на складності риболовлі. Судак – велика активна риба, яка любить полювати близько до дна. Отже, не варто шукати її у водоймах з заростями і великою кількістю мулу. Недосвідченому рибалці краще шукати не судака, а скупчення рибалок. Місцеві завжди знають його шляхи, дороги та звички. Натомість досвідчений рибалка захопить ехолот або глибиномір та використає свій накопичений досвід. В інший же час ловиться судак чудово. Зимова риболовля на судака припиняється тільки в найлютіші морози та вітри. Тому, що риба не клює, а тому, що буває дуже холодно і навіть намет для риболовлі не рятує. Отже, розберемось, де шукати судака взимку. Його улюблене місце – це водойми з чистою водою. Хижака приваблює нерівне дно, корчі, повалені дерева, пісок, галька. Краще йти на риболовлю в безвітряну погоду і не сильний мороз. Якщо на вулиці заметіль, рекомендується перечекати її. Вранці варто починати ловлю з шести годин. Вдень рекомендується приходити на рибалку о третій годині. Як вказує практика, клювання закінчується о восьмій вечора. У період глухозим'я ранкову риболовлю краще почати з сьомої або восьмої години. Спитайте у мене, як знайти судака? Що потрібно для цього знати? Маршрути його руху? Ну, було б добре, але це справа не швидка. Його звички і уподобання? М, це обов'язково. Перше, що треба знати, це удень судак опускається глибше, від п'яти метрів і нижче. Саме опускається. Він не підходить далеко, вночі піднімається до чотирьох метрів, іноді вище. Залежить від обраного ним місця. Для прискорення пошуку рибалки збираються по четверо-п'ятеро людей, і кожен починає свердлити лунки. Чим більше положисте дно, тим свердлять лунки рідше, а взагалі-то свердлять кожні два-чотири метри. Оскільки це робиться зазвичай у світлий час, коли судакові треба подати привабу дуже близько. З безліч лунок одна може виявитись вдалою, і цього вистачить для успішної риболовлі. По тонкому першому льоду приблизно потрібно лунок двадцять, у більш товстому – по десять. На кожній лунці викинути до десятка проводок. Якщо безрезультативно, то переходимо до наступної. Хто перший зловив, кличе приятелів.
Щоб знайти судака на річці, багато думати не треба. В чомусь схожий з пошуком на водосховищі. Особливо стосовно рельєфу дна і підводних предметів. Але є й відмінності. Одне з улюблених місць судака на річці – це мис, що далеко вдається в річку. Удень риба опускається глибше до початку мису, а вночі піднімається на схили. Другий відмінний фактор – це наявність течії. Судак любить стояти за течією. Третім фактором улюблене місце для судака є місце під мостами.